Такий у нас добрий ранок. Бачите. Повилітали нахер вікна. Там. Якраз я там сплю. І в мене головою до вікна кровать стоїть. Тут, Богу дякувати, ціло. Йду далі обдивлятися. Це все була волна така. Віранда теж трохи пострадала. Одна шибка вилетіла тільки. Воно вона, бачите. Тут теж вікно всередину то пішло, а це Діма зняв, щоб коли буде ще раз, думали, буде, щоб не побило. Ну ту серед... що всередині побило нахер. Ну, а тут вроді, вроді ціло. Богу дякувати, що так, всі живі, здорові, а то все поправиться. Але ж де падло нанадилося. Ой. Так. Соня була відв'язана вночі. Ага, вікно вилетіло нахер. Тільки вилетіло, добре, що не побилося. Чуть-чуть воно тільки маленька шибка, то не страшно. Поміняється. Це ціле. Тут все ціле. Моя дівчинка. Добре, що я в козів була, якраз витягнула вікна, бо жарко, думаю, щоб, щоб була їм вентиляція, в свиней так само. Я повитягувала вікна є, я їх повитягувала. Ну нічого. Добрий ранок в мене отакий. І з паспортом в кармані. <laughs> Отак. Це все на мусор треба вивезти прицепом. Діма сміття збирає, прибирає по дворі. Ну, коротше, могло бути хуже, але Богу дякувати так. Все справиться, все поправиться, все справиться. Лиш падло. Де я маю гроші брати на ті вікна? Скотина.
От вам і горки падали. О, надо зажать добре. Позакручувати. Ага, тут ціле, слава Богу. Да, тільки повідкривало. Бачите. Ну, так я сплю. У нас тут кровать. Так ми спали. Бачите. Ну так. Ну, добре, що воно не на голову нам посипалося, а на, на вулицю. Пішло все на вулицю. Так. Таке в нас свято Спаса. Називається "Спасайся, хто може". Отак.